Урожай 2016 року із соняха. Все залито медом. 20 з лишнім бідонів. І фляг всяких. Тут мед теж. Тут мед соняховий. Акація, липа не вродила. Так, це моя пасіка. В літній період. Фокус, фокус, давай, сука. Це в зимній період. Так, точок мій знаходиться вдома, нікуди я не виїжджав. Соняха було 2,5 тисячі гектар. Відстань до соняха максимальна була кілометр. Сонях знаходиться в ту сторону. Довжина села у нас 5 кілометрів. Так, мій точок. Далі. До чого я веду? Перенасищеність була дуже велика. 3000 сімей і більше. Але тема заключається мого сюжету в тому, що хочу розказати перельоти такі називаємо. Мої бджоли носили мед вон з тієї сторони. В оцих рядах хат було в кожній по 5, по 10 бджолосімей. Перельот перший був в ту сторону. В ту сторону, значить, знаходилось 100 сімей на перельоті. Там теж сонях знаходився. В цю сторону по прямій знаходилось отак, от, в ту сторону, да, вірніше, теж близько 200 сімей. Це другий перельот. Перший перельот в оцих хатах був, другий перельот за кілометр звідси в лісосмугах серед соняха стояли так пасічники. От вам і урожай. Кожна сім'я більше бідону принесла сонях за 3 неділі цвітіння. Далі він отцвів.
Так що це все чепуха, перельоти. Хто їх видумав, я не знаю. Я довів, що та й бджоли довели, що ніяких перельотів їм. До всяких перельотів вони байдужі. Ну,